Книга "Десять негритят" – це відомий детективний роман, написаний Агатою Крісті. Сюжет розгортається на загадковому острові, де 10 незнайомців, запрошених таємничим господарем, починають помирати один за іншим, відповідно до вірша "Десять негритят". Кожне вбивство здається неможливим, і інші гості хвилюються, не знаючи, кому довіряти. Розслідування злочинів стає головною темою роману, і читачі самі намагаються розгадати загадкові смерті. Книга відома своїм несподіваним фіналом і є одним із найпопулярніших творів Агати Крісті. Вона майстерно створює атмосферу напруженості і загадки, роблячи "Десять негритят" одним із її найвідоміших і улюблених творів.